We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh.
Народ, всім привіт! Всім привіт! Як бачите, заді мене сніг, але це не зимова рибалка, це відкриття сезону змагань. Сьогодні флет-фідерна заруба озеро Градівка. Це для нас взагалі перший турнір на флет. Я участі не беру, я лише оператор. Приймає участь Сергій і Андрій, вони зараз вносять речі. Тому буде цікаво, пора вриватися в флет і починаємо з такого невеличкого турніру в Градівці. Буде інтересно. Ми ніколи не ловили на флет, ми ніколи не змагались на флет, тому для нас це буде в новинку, дуже багато всяких нюансів. Ну, простий турнір, щоб просто влитися, зрозуміти, що таке цей флет. Випав сектор 6, такий собі, мені здається, каже, що десь там в кінці клює на глибині. Подивимося, може і не такий собі. Все, чекаємо, поки хлопці доносять і розкладуться, а я буду вам знімати відео. Клас? Клас. Ось так. До речі, всім дякую, хто підписується на канал, хто стає спонсором каналу, величезне дякую. Заходьте в соціальні мережі, Інстаграм, Тікток, Фейсбук. Подивіться, може ви там щось навіть виграли, одним словом, подивіться. В цьому відео також буде 3 переможця, які отримають по 3 баночки насадки торгової марки Bounty. Все дуже просто, ви знаєте, що робити, підписатись на канал, поставити жирний лайк цьому відео, ну і написати будь-який коментар. І по коментарю через тиждень оберемо 3, хто отримує по 3 баночки насадки. Все, щось хлопаки дуже довго носяться. <laughs> Я нічого не роблю, йду зараз витягну кріселко, сяду і буду дивитися, що вони роблять. Ось так.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine Better, yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh.
Кріль. Проголосували, вирішили за криля. Так. Це фігня не нужна. Це фігня. О, які баночки гарні новенькі. Красота.
Що?
Баночки, каже, новенькі, апдейтили. Кріль. Ця така прям. Я би на це клював. Бляха, не так. Спеціальна професійна штучка. Ніхто не бачить, на що ти мішаєш. А всі розражили.
Ото всередині там треба. Снастки робити, поїсти потім. Поїсти, в принципі, тут можна. Коротше, Андрій тут щось шаманить незрозуміле. То все тепле, залито теплою водою. Для нас, карпятників, це щось в новинку, заливати щось теплою водою. Подивимося, у нас два стік-мікса, один наколотав Андрій з баунті всякої, а другий кріль. Пробуємо. Все в новинку. Тримай. Воно має бути в теплі?
А?
В теплі має бути.
Ну, бажано, так, тому я так його.
Ви на баунті більше не мали ні покльовки тоді, так?
Ну, вон дивись. 56, 56, коротше, 60 метрів плюс-мінус туди.
13
Під берег, да.
до берега.
Чекай, ми під кутом розпод поставимо як фідеристи чи ні?
А чо ні?
Чи вже не настільки ми?
Це зайва історія.
Зайва?
Так ми ж не будемо цей.
Та я вже цей.
Ми не дуже фідеристи, аж так прям.
Давайте вам розкажу нюанси, які мене трошки насторожують. По-перше, це фідер. Ми ніколи не брали участь у фідерних змаганнях, тому для нас це виклик. По-друге, заборонено кормитися парашутами, спомбами і тому подібні речі. А що, люди якось кормляться, крім спомба, ще якось, то ми не знаємо. Для нас, для карпятників, це загадка. По-третє, дозволено живий компонент. В прикормці, в насадках. Ми таки подумали і вирішили, що не брати живий компонент, тому що інші всі турніри зазвичай заборонений живий компонент. Тому ми просто ловимо так, ніби ми ловимо на іншому вже турнірі по флету. Одним словом, багато класних нюансів, які потрібно розгадати. Нам випав досить таки складний сектор шостий. Мені казали, що минулого тижня ловили всі сектора з глибини і до сьомого. Тобто до нашого сектору риба не доходила. А так як вся грядка стоїть, всі спортсмени, тому я думаю, що риба не знає, чи дойде. Прийдеться важко хлопцям її ковиряти. Ну, будемо думати. Це новий виклик, тому поїхали. П'ємо каву і погнали.
Тепер по цьому зважування буде орієнтовно кожних 1,5 години. По оснастках ви знаєте, я думаю, ви читали <clears throat> щодо завершення турніру.
Аби було що.
Завершився турнір, ніхто додому не їде, всі чекають, відбувається нагородження, всі учасники привітають переможців і тоді вже можете роз'їжджатися додому. 9 година, само собою, хлопці, важливий момент, 9 година, хвилина мовчання.
Учасники чи Хвилина мовчання.
В кого клюнула риба, той тягне. Хто кого не клюнула, всі стали, вшанували хвилини мовчання пам'ять загиблих військових і далі продовжуємо ловити. Фініш в 4 годині.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh.
Ще один нюанс, який потрібно враховувати. Турнір дуже швидкий. Він стартує в 8:30, закінчується в 4:00, тобто декілька годин, по суті. А ми, короп'ятники, не вміємо так швидко ловити. Тому це буде величезна проблема. Плюс мені вже третя людина, яка пише повідомлення, що минулого тижня клювало з 13 до 7, а з 6 до 1 була лише одна риба, а ми в 6. Тобто ми на краю цього. Там клює, нас не клює. Тому це теж буде тяжко. Треба швидко знаходити рибу. Ми вміємо швидко знаходити рибу, але ми не вміємо такі швидкі турніри і грати. Тому буде цікаво. Поки що міняємо дистанції, зміщуємося то ближче, то далі. Відгуку немає. Міняємо корм, міняємо дистанції, пробуємо. Зараз гляну, де закидує 9-й сектор. Він береться з-під камиша вроді.
7, 8, 9, 10, 11. Ну. Ні, там є, придивись, там всі таблички є, що я не всі побачив. А ну ходи покажеш, якщо не.
Печально, печально, печально. Клює від 9-го сектора і до кінця. Там майже всі вже від нуля відійшли, дехто навіть по 2-3 рибки має. В цю сторону 8, 7, 6 наш і далі по нулям. Треба щось робити. Таке відчуття, що тут риби нема, тому ми зараз ще кардинальніше все змінюємо, шукаємо далі. Трошки змінюємо корм і зовсім змінюємо точки. Пробуємо якось ближче знайти ту рибу. Ось так. Поки сумно. Сумно, але змінюємо. Якраз от Сергій перебиває нову дистанцію, подивимося, чи це спрацює. Нам би від нуля відійти. Ах.
А ти не цей?
Що? Я ще не
А, чи ти...
крутиться та леска.
9. Ну.
Ти напевно щось старатися.
Ви всю рибу з тих секторів виловили, блядь, тепер мої кури.
Опа.
Опа. Мені це подобається.
Що скажеш? Риба якась? Далі наші не списано.
Так.
До коротко.
Але мощно.
Точно?
Ну, фідер врятує взагалі.
Як ж?
О, бачиш, я казав, підсак нам не від
А він силіконовий, він не мочиться.
але в воду запхає.
Наразі б'є головою просто.
Тут маленька риба все.
Але б'є головою капець.
Дурна просто.
Ну, типу, ага, добре. Ну, ясно, підведу, тоді так. Ну що, хуй. Я не понял.
Ладно, я вам мівінку запарю. Заслужили.
Супер.
Ладно, нагодую вас.
Так, а куди його прикріплювати? Такі гачки?
Тут немає за що? Відійшли від нуля, дуже класно. Невеличкий карпік, десь на 1,5 кілограма, напевно, двох немає. Може, десь біля двох. Взяв з дальньої точки, хороший знак, але ми поки що все рівно дуже далеко від цих секторів, що тут від 9-го йдуть і далі. Вони там ловлять прям що 15-20 хвилин рибку. А у нас біда повна. Лише 11 година у нас перша рибка, перше клювання. Подивимося, чи з тої точки далі піде, ми трошки змінили корм. Може піде, подивимось.
Але тут, врахуй, трошки інша годівничка по відчуттю.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life.
Мужик хай покличе ще пару когось там. Кажи, ще хай покличе нам когось.
Давайте пацанам заколотаємо макофу. Рибалка не йде, рибка не клює, нічого не змінилося. Наша рибка заважила на 2 100 з чимось. Одним словом, це не сильно міняє ситуацію, тому що в 12-му секторі там біля 20 хвостів. 9-й теж на товк. Одним словом, ця сторона вся ловить страшне рибу. А нас ніц. Тому йду пацанам заколотаю макофу. Це все, що я можу зробити. Бо рибки немає. Ну нічого, нема біди. Нема біди. Пробуємо знайти ще якусь одну зловити. Ось так. Чого ти скачеш? Валька, заколотай макофе. Толпуше сахар ложку. Зроби, як ти вмієш. Валька, а дай ще сигарету, а дай ще зажигалку, бо ні гімна, ні ложки. Діти, макофи зроблено.
Що там? Є який день, нічого не клює.
Бо риби нема. Вона клює. Риби тут нема. Там в вузькому проміжку.
Під камиш маєш на увазі? Тут покласти так?
Що, під камиш, то нас камиша нема.
Ні, отут, під траву.
<laughs> Тут навряд чи. А у нас, бачиш, щось підкушений трошки.
Цього ряду.
Що там, риба є?
Так.
Одна?
Півтори поки що.
Півтори? А що з половинкою зробили?
З'їли.
Посмажили, посмажили.
Обрізали?
Так, що ми там? Посмажили ж.
Давай суцільний той, да.
А що там?
Що там валять підряд?
Там рубається 11, 12, 13.
13 ти теж включився?
Трошки включився, але він вже не стягує. 11, 12 рубається. Ну, типу тут той весь край рубається.
Треба точно було, як Сергій каже, дві зони робити, було б хоча б цікаво. Так, вже просто... Зараз вже ми бавимось в рибалку, а не в змагання.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh.
Коротше, півгодини до кінця, збираємо речі, точніше, пацани збирають речі, бо мені ще не можна доторкатися. Як тільки буде фініш, тоді я зможу їм допомогти щось поносити. А так я лише наглядач. Рибки нема, одна рибка лише зловлена. Сусіди справа з нульом, зліва дві рибки. Взагалі не густо та сторона, якщо чесно. Напевно, нічого тут не зміниться за півгодини точно. Хіба якась дурна риба влетить? Хоча нехай вже не влітає. Все. Збираємося. Завершиться турнір, підіймемо якісь підсумки. От зараз ще поспілкуємося з Андрієм, Сергієм, нехай скажуть свої враження.
Точно поганий сектор.
Це першочергово. Ну, друге, це нас мало годував Діма, у нас не було енергії, <laughs> і нам не вистачило сил добити їх. Та й таке.
Так, мені здається, це головне.
Чому такий результат? Не знаю, напевно, ще риба не ходить по озеру. Риба стоїть вся в ямі, а тут ями немає. Якби почали турнір знову, я би більше говорив, що поділили на зони. Тому що виходить, що
Що би ти змінив?
я змінив в нашій тактиці?
Так. Ну, типу, що би ти змінив? На зони ти ж не поділиш вже, все, вирішили.
Не знаю.
Правда?
Я не знаю, ми робили, в принципі, все правильно.
Нічого би не змінив?
Ні.
Зловили осетра за хвіст і тепер вирішують, чи зараховувати, чи не зараховувати.
А що не зараховувати є?
Я теж не розумію, чи не зараховувати. Він ж не забагрив його спеціально.
Ну.
Бачиш, є плюс.
Повезло йому.
Є плюс. Якщо ти не призовий, то тобі
Більшість змагань
Ні,
бабуть.
зараховується.
почекай, а якщо цей, а якщо <clears throat> ти, типу, тянув, ну, якщо риба плавала і сама зачепилася.
Ну, якщо тут треба теж тоді рахувати, якщо ти зловив рибу за краєчок морди зовні. Це, типу, забагрив чи не забагрив?
Кінець рибалки. Ми зайняли якесь там далеко місце.
Далеко не останнє місце.
Да, але далеко не останнє, да.
<laughs>
Так що до нових зустрічей на нових змаганнях.
Дуже мало тексту, сирий все.
Підписуйтесь на канал Savka Fishing, ставте лайки.
Подобайки, лайки, всі прикольчики.
Да. І чекайте нових відосів і стрімів від Дімона.
Соціальні мережі, спонсорство.
Всім пока.
Гарного всім щастя, миру.
О, ну що ж так слабо, а які підсумки? Ну ладно.
Давай ще раз, добре. Ми
Ладно, пацани, в принципі, все сказали.
Які підсумки? Підсумки, що ми далеко не останнє місце зайняли.
Так, далеко не остатнє, одна риба. Шкода, що ми не кайфанули, не попали в сектори, де є більше риби, щоб реально прочухати, як це ловити на флетфідер.
Ми кайфанули, що ми по-іншому кайфанули.
Тому що ми поки нічого не зрозуміли, що з тим флетфідером робити. Одна риба, одна клювака. Хлопаки правильно казали, чи б вони щось змінили зараз, якщо б турнір почався, я теж не знаю, що би можна було змінити, крім того, що витягнути інший сектор. Робили все правильно, я думаю. Ось так. Дякую всім. Підписуйтесь в соціальних мережах, ставте лайк. І, до речі, розіграні 3 баночки насадок, нагадую. Треба стандартно підписатись на канал, поставити жирний лайк і написати будь-який коментар. І саме по коментарю через тиждень оберемо 3 переможців. 3 баночки насадок свіжих якраз до сезону. Все, всім дякую. Через тиждень нові змагання. До зустрічі на водоймі. Па-па.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is Gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life.